Доброго ранку останнього нашого дня походу. Вот. Тут спати було гірше всього. Не знаю чого. Можливо, через те, що з двох боків стрімкі ручейки, водопади. От, можливо, вони заважали спати. Так, не знаю. І ми зараз просто збираємося, спускаємося вниз і їдемо додому. Вот. Наостанок вирішив записати справжній відгук, справжній огляд рюкзака, не те, як роблять це якісь там інтернет-магазини, що розказують про тільки плюси. Я вам роблю дійсний відгук, от, і опис, як воно є насправді. І так, хто забув, нагадаю, в цю мандрівку я взяв рюкзак Osprey Atmos AG 65 в такому синьому кольорі. У мене більшість споряги в синьому кольорі, тому я вирішив і цей взяти в синьому також. В принципі, рюкзак дуже вмісткий, не дивлячись на те, що в ньому 65 літрів. Я думав, 65 літрів, значить він буде такий малуватий. От, і треба буде все напихувати снаружи. Через це хотів брати іншу модель, бо з дітьми треба речей брати більше. Ти носиш за них, ну, відповідно, їх спорягу, <clears throat> більше їжі береш і так далі і тому подібне, тому береш більший рюкзак. Але все ж таки зупинився на цьому, мені його більше порадили, особливо через його спинку. Спинка його виглядає ось так. Повністю ейрвейна. Ой, щось тут не застібнутий. Вона повністю продувається і, типу, спина не пріє. Це дуже зручна система і так далі, і тому подібне. В принципі, так, я погоджуюсь. От, навіть ця система тут, знизу, там, де вкладається вам на бедра. От. Рюкзак можна регулювати всюди, де можна. Тут можна регулювати. Ну, відповідно, висоту посадки. Я вже не буду розтягувати висоту посадки вашої спини. Тут можна регулювати. Тут можна затягувати, наскільки вам більше треба, щоб були розтягнуті оці. Коротше, щоб воно було більше відкрите, ось так, чи було менше відкрите. Є два карманчики, це із плюсів.
От, є отака петелечка, яка мені поки що не зрозуміла. От, можливо, за неї треба було теж закріпляти палки. От, але я обходився якось одною цією штукою. І оце. Це дуже зручно, насправді, і мені це сподобалось. По карманам, які йдуть боковушки, типу там для води, для різного мотлоху. Вони також дуже зручні, вони еластичні, вони тягнуться. І плюс, що можна діставати речі не тільки зверху, як ти його засунув, але і збоку. По ось цим накладкам вони теж провітрюються, і це дійсно круто. Тут сюди продівається гідраторний шланг, що я, власне, і робив. Чого мені тут не вистачило, так це отут карманчика для там телефона, такий сітчастий. У дружини на її The North Face є, у мене тут нічого немає. І це мінус. Мені прям його сильно не вистачало. Відповідно, дирка для питної системи також є. Вот. І все, наче з цього боку завершили. Ну, звичайно, такий фастекс з свистком. Що можу відразу сказати? Ось ця частина, через те, що вона дуже тверда, вона сильно набиває бедрену кость, от, і натирає. Ну, коротше, це не дуже зручно. Це, ну, <laughs> на третій день походу це взагалі дуже боляче. От, особливо, якщо ви такі худі, там, як я, худий і високий, от, то це буде для вас прям дуже неприємно, бо ці каркаси, вони досить жорсткі. Що ще можу показати? Зверху на клапані є два кармани. Відкриваються раз і два. Один менший, другий більший, але в принципі корисні. Тут теж можна щось кріпити. В цьому поході я нічого не кріпив. Не довелося. Відкриваємо. Коли відкриваємо, тут немає карману, ну бо він обидва два снаружи. Всередині просто розділительний там це є, щоб відділити низ дна від верху. Тут штука, щоб кріпити, власне, речі, якщо у вас бітком набито, то кріпить. В принципі, тут всюди є пропітка така, щоб рюкзак сам по собі не промокав, але рейнкавер теж є в комплекті. Тут ще один карман. Далі він закривається ось так.
І виглядає гарно, естетично. Тут один великий вмісткий карман і тут один великий вмісткий карман. Тому насправді навіть на цій моделі, ой, точніше, просто в цій моделі дуже багато зручних карманів. Є доступ. Тут, по-перше, є отакі петельки, за які зручно переносити цей рюкзак. Якщо вони не потрібні, їх можна заховати для більш естетичного вигляду. Тут кріпиться в цьому місці каремат, але ми не брали з собою звичайні каремати, ми тепер постійно ходимо з надувними, але зрозуміли, що все-таки треба для підстраховки брати ще й звичайний. Тут доступ у нас до нижнього відсіку рюкзака. Ну і тут, відповідно, rain cover. Думаю, у мене буде фотка з ним. Я вставлю. А так він звичайний, зелений, нічим не примічательний. Тому, в принципі, перше, що скажу, рюкзак не коштує своїх грошей. <laughs> От, принаймні, мені так здалось. А так, в принципі, гарний рюкзак, але ну, свою ціну він все одно не виправдовує. І знову ж таки повторюся, що це моя власна думка, я її нікому не нав'язую, треба пробувати, комусь зручно, комусь незручно. Але мені здавалося, що рюкзаки по 15-20 тисяч мали б коштувати, ой, мали б бути просто прекрасними, щоб придратись було абсолютно ні до чого. Абсолютно ні до чого. Тому якось поки що так. З часом експлуатації, можливо, в мене будуть ще якісь до нього або претензії, або я скажу, о, дійсно класна штука. Вот, але поки що так. Ну, мінусів я знайшов небагато, але він дуже значний і дуже впливає на комфортне ходіння, власне, з ним. Тому я вважаю, що це дуже сильний мінус. А от що можу сказати про намет, так це ось його модель. До намета майже ніяких питань. Тобто взагалі ніяких. Самі ми забули подивитися інструкцію, хіба як його розкладати, але вже на третій раз розкладання зрозуміли, як має бути все правильно натягнуто. Намет просто бомбічний, фантастичний. От. Ультралегкий. Нагадую, що його вага кілограм і пару грамів. От.
Але так само збережена водонепроникність, як і от там на нашому наметі. Скільки? 3000 наче. От. Тому саме цей намет дуже, дуже раджу. Він такої дивної форми. Зберігає по мінімуму всіх матеріалів. От, все максимально чітко.
Проявлятися всяких
Мам, ти бачила, яка я мила собачка? Собачка дуже сподобалась. А я знаю, що вона на мокрих камінчиках. І три.
Угу. Ще поїли безкоштовно, да? Це все малина тут. Схоже, все ж таки тут прорезинену штуку треба використовувати для палок, а іншу резинку для чогось іншого. Але це дуже зручно. Закинути туди палки, коли вони вже не потрібні. Це ще один респект цьому рюкзаку. От.
Маршрут наш закінчено. Тут я підставляю, покажу вам, скільки ми пройшли за всі ці дні, скільки це тривало часу, плюс-мінус. От, зараз 12 приблизна година. Ми вирушаємо додому. Вам, як завжди, в кінці всіх своїх відео я бажаю гарних мандр. Робіть це з розумом. От, і насолоджуйтесь.